Отже, я розпочну не з традиційного напрямку, це не Покровськ, це не Курахове, це буде Запорізький фронт. Адже е, останнім часом були, лунали коментарі від е, нашого командування, від речників, перепрошую, ОСУ в південному напрямку е, Сил оборони Півдня про те, що на півдні зараз сконцентровано до двохсот тисяч росіян. І я бачу, що ця інформація доволі таки панічно сприймається деким. Е, воно зрозуміло чому. Тому що, от знаєте, розганяються ці панічні настрої щодо наближення до Дніпропетровської області. Тут запоріжці починають ставити так само запитання, так а що, у нас теж є небезпека? Давайте розглянемо об'єктивно цю ситуацію. До Запоріжжя, насправді, від е, південних напрямків фронту, від Оріхова, того ж таки, е, чи, скажімо, району е, Кам'янського, тут приблизно двадцять сім двадцять вісім кілометрів. Справді, це дистанція не дуже далека, але будьмо відверті, що для того, аби таку дистанцію пройти, росіянам знадобиться рік на цих рубежах. Рік, не менше. двісті тисяч військ – це не йдеться про те, що вони сконцентровані на цих ось саме рубежах, що вони завтра, умовно кажучи, готові йти на Запоріжжя. Геть не йдеться про це. Тут немає двохсот тисяч військ. двісті тисяч військ – це сили, які загалом у окупантів роззосереджені по усьому півдню. Тобто от в цій зоні ось це все двісті тисяч військ. Цього надзвичайно мало для того, щоб рухатися якось кудись, скажімо так, а тим паче намагатися просуватися до Запоріжжя. Тому я не розділяю ось цих от панічних настроїв, тим паче не розділяю того, що виліз зараз в простори інформаційного, ну, медіапростору, даруйте за тавтологію, такий собі Анатолій Шарій, який сказав, що пише про те, що велику загрозу складає зараз для Запоріжжя ударний кулак, буцімто, який росіяни зараз складають із ста двадцяти ста п'ятдесяти одиниць бронетехніки. Друзі, ну для того, щоб розуміти, що таке сто двадцять - сто п'ятдесят одиниць бронетехніки, це ніякий не ударний кулак, який може загрожувати Запоріжжю. Ну от геть аж зовсім. Е, я хочу нагадати, що ще буквально місяць тому сорок шоста бригада, наприклад, і сімдесят дев'ята бригада на Курахівському напрямку відбивали атаки по п'ятдесят, по сімдесят одиниць бронетехніки. На початку російського ворожого наступу ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року, десятого жовтня двадцять третього року, я нагадаю, що тоді на Авдіївку був зчинений тиск зі ста п'ятдесяти одиниць бронетехніки за добу. сто п'ятдесят. А тут сто п'ятдесят Толя Шарій починає лякати тим, що е, вже піде ця техніка на Запоріжжя. Ну, слухайте, це, це маячня. Звісно, легковажити всім тим, що є, і такою наближеністю від фронту до Запоріжжя теж не варто, але повірте, будь-які скупчення ворожих військ наші, наші бійці так само на цьому напрямку контролюють. Так, це не таємниця, що у нас там багато бригад територіальної оборони, е, і це є певний мінус, але зате в бригадах Т Р О є Дуже класні підрозділи саме е, в контексті безпілотних літальних апаратів. Е, і от одне із відео такого підтвердження хорошої роботи групи аеророзвідки Skyforce сто восьмої окремої бригади Т Р О вам демонструю, друзі, наочно. Е, отже, оператори дронів сто восьмої бригади Т Р О, е, котра працює на Запорізькому напрямку, це якраз таки в районі Пологів. Е, вони виявили пересування ворожої техніки до якогось логістичного, скажімо так, вузла. Простежили, подивилися, ага, зрозуміли, що там проживають окупанти, і близько сорока окупантів, як повідомляється, було там у цьому е, секторі, так би мовити, і туди одразу ж почала відпрацьовувати і хаймарси, не шкода так на сорок людей і хаймарсів, і артилерія. В підсумку в значні втрати в окупантів е, до сорока, до сорока одиниць особового складу, до сорока осіб особового складу, як повідомляється на сторінці сто восьмої бригади територіальної оборони. Це у нас е, формування сил Т Р О із Дніпропетровської області, тобто Дніпро, Дніпровська, по суті, ну, Дніпропетровської області, так? Шкода, що вона ще досі Дніпропетровська, а не Дніпровська область. Отже, тобто я кажу про те, що всі ці рухи відстежуються, не легковажачи реальним станом справ, але об'єктивності заради Запоріжжю наразі точно не загрожує, принаймні в тому комплекті військ, які зараз є вороже угруповання. А ось цей удар, який я щойно показував, він відбувся в районі Полог. Ось тут. А тепер перейдімо до Курахового, тому що це після Селидового став центральним напрямком боїв з боку російських окупаційних військ. І, на жаль, маємо тут стрімкі погіршення ситуації на абсолютно всіх ділянках фронту, абсолютно всюди, фактично, що наші війська, стримуючи, зав'язуючи ар'єргардні бої, нав'язуючи окупантам витратні бої, саме тому, в тому числі, жовтень, підбиття підсумків якого можемо провести якраз таки дуже логічно сьогодні. Жовтень став місяцем найбільших втрат для окупантів. Майже сорок дві тисячі осіб особового складу втратили росіяни. сорок дві тисячі. Це колосальна цифра, це колосальне число. Але про ці висновки давайте поговоримо після того, як я от опишу ситуацію на Курахівському напрямку. Отже, що ми маємо на Кураховому? Ворог, на жаль, як я сказав, він суттєво просувається. Раніше я про це теж, зрештою, говорив, і це очевидна, очікувана ситуація, що після втрати Селидового увесь сектор півну, на північ від Курахівського водосховища відійде у руки росіян. І, власне, зараз інший воєнний оглядач Богдан Мирошников, він повідомляє, що, наприклад, росіяни просунулися і заволоділи вже Кремінною балкою, тобто це з району Цукуриного, ось цей населений пункт Кремінна балка, майже втрачена Сели, Новоселидівка на цих рубежах, і на околицях Вознесенки так само росіяни намагаються вже закріпитися. Крім цього, район Новодмитрівки, росіяни пробиваються через нього, ось Новодмитрівка, із району Вишневого на Григорівку та Новоолексіївку чинять значний опір російські війська. Таким чином, готуючи собі плацдарм і на Покровськ задля наступу, і найперше впливаючи на місто Курахове. Для цього, щоб оточити Курахове, росіяни проводять штурми з Богоявленки на Трудове. Той же Богдан Мирошников, наприклад, повідомляє, що Трудове вже захоплене противником. В Максимівці ще вдається втримувати нашим військам оборону. Катеринівка майже так само втрачена уже і майже перебуває в руках противника. Тобто формується або рух ось сюди на Дачне, або рух ось сюди на Костянтинопіль та Андріївку. Ось така ситуація. Доволі таки складна, безсумнівно складна. Поки що росіян зупинити не вдається аж ніяк. І, направду, жовтень, окрім того, що став рекордом з нашого боку в плюс щодо втрат окупантів, сорок дві тисячі осіб особового складу. Водночас він став і місяцем найбільших втрат території, майже п'ятсот квадратних кілометрів територій. Якраз таки найбільше це Вугледарський, Курахівський, Покровський напрямки. Тут найбільше здобували росіяни. Ну і ще так само Лимансько-Куп'янський, до нього ми ще зараз повернемося. Точніше, не повернемося, а перейдемо. І говорячи про ще підсумки жовтня, ну, направду, я вже це не буду повторювати, чому сталося ці п'ятсот кілометрів втрат квадратних, п'ятсот квадратних кілометрів втрат. Тут дві площини є: наші внутрішні негаразди, прорахунки, недалекоглядність, про що я багато вже говорив, не буду повторюватися. Друге питання – це, звісно, росіяни. І ось тут е, потрібно дивитися, що складається враження, знаєте, ну, ре- реально, без, без жартів, що росіяни пішли в all-in. Вони, це такою покерною термінологією, вони поставили все зараз на карту, реально все, всю піхоту, яку вони можуть підготувати до сьогоднішнього дня, і цю піхоту просто невпинно посилаючи на штурми, втрачаючи сорок дві тисячі осіб особового складу. Ну, це, це фантастичне число, сорок дві тисячі, ви уявіть собі. От на тижні прозвучала фраза від секретаря ер ен бе о Олександра Литвиненко, який сказав, що Україні потрібно домобілізувати, ще відмобілізувати сто шістдесят тисяч людей. сорок тисяч, ну це, це фактично одна четверта цього наявного, цього бажаного ресурсу, який Україна хоче відмобілізувати найближчі там півроку, я так розумію. Так от росіяни втратили це за місяць, сорок дві тисячі. І для того, щоб далі продовжувати ці невпинні м'ясні штурми, є підозра, що вони якраз таки як таку прокладку, як проміжний етап, щоб не втрачати темпу, застосовуватимуть і північно-корейські війська, які, втім, поки що, ну, дуже нечисельними, є відносно нечисельними, але можуть покривати ось цей мінусовий темп втрат. Якщо росіяни, умовно кажучи, Набирають щомісяця тридцять, ось тридцять тисяч осіб особового складу, дванадцять тисяч північнокорейців, якраз таки виконують ось цю цифру в сорок дві тисячі втрат. Але це абсолютний рекорд. Піхоти дуже багато росіяни втратили. Вони втратили найбільше з часів початку повномасштабного вторгнення, та й загалом, в принципі, за початку, за весь час війни вони втратили бойових броньованих машин також і автомобілів. Комусь може здатися, що е, от, мовляв, ти ж говорив, і багато аналітиків, експертів говорять, що росіян виснажена компонента бронетехніки. Саме так воно і є, і я підтверджую ці слова, я від них не відхрещуюся, друзі. Тоді скажете ви, ну це якось тоді нелогічно, чому вони так багато бронетехніки зараз застосовують на фронті і стільки її рекордно багато втратили. І знову ж таки, нічого нелогічного в вашому запитанні не буде. Пояснюю чому. Та тому що, знову ж таки, повертаємося до тієї концепції all-in. Все, що маєш, став до строю. Тому що вибори, тому що існує таке в Америці вибори, тому що існує ось таке політичне багно, в якому росіяни себе почувають настільки комфортно, що мають нахабство е, залучати північно-корейські війська, а світ сидить і тихенько е, мовчить. І це якраз таки наслідок політичної кризи, якою намагаються скористатися росіяни. В межах цієї ж таки політичної кризи вони по максимуму залучають свої ресурси. Все, що є, усе женуть на фронт. Питання тепер тільки, як цього багато у них є, і якою буде подальша допомога від наших західних партнерів, і якою буде наша реакція е, після того, коли цей російський наступ завершиться. А він завершиться дуже великим виснаженням для росіян. Питання, щоб ми теж витримали це, цей період. Саме звідси такі величезні втрати автомобільної техніки, бронетехніки та особового складу, тому що Путін і його командири пішли у ва-банк. Ось так. Що ще варто повідомити, це, власне, Лиманський напрямок. Тут загострилася ситуація. Росіяни, захопивши населений пункт Новосадове, почали зараз уже проводити атаки безпосередньо в Терни і, знову ж таки, піхотною компонентою. На жаль, вже зараз можна говорити, що ворожі піхотинці насичуються, так би мовити, у Тернах. Відео це я вам, друзі, не покажу, тому що це відео від шістдесятої нашої механізованої бригади, дев'яносто сьомого батальйону цієї бригади. Воно пов'язане з тим, що дуже багато піхоти, яка набилася в Терни в північній околиці, наші ефпівішники з дев'яносто сьомого батальйону цієї бригади вибивають. Ну, власне, це відео ви можете побачити в мене на телеграм-каналі, от прямо в ці хвилини по завершенню перегляду вами цього ролика, цього відео, карти бойових дій. Заходьте на мою телеграм-спільноту і насолодитися тими ударами, які завдають ефпівішники дев'яносто сьомого батальйону шістдесятої механізованої бригади у Тернах. Тому що Тому що, на жаль, ну от тут теж, будьмо відверті, ситуація ускладнюється в сенсі того, що ворожа піхота, як тільки вона дістається до якихось населених пунктів, одразу вона має шалену перевагу. Вона починає масово там закріплятися, і за рахунок цього закріплення залишається ну, дві опції: або відходити, або еф пі ві-дронами вибивати, доки це можливо, або вибивати і все рівно частково відходити. Ось це ми зараз спостерігаємо, на жаль, поки що е, в Тернах. Е, Крім цього, південніше, однак, не крім цього, а однак південніше, я скажу так, що справи значно краще у нашої шістдесят третьої мехбригади, яка кошмарить окупантів на цьому Лиманському напрямку вже трішки ближче до Дніпрови та Кремінної, ну, дуже потужним темпом. Щодня на сторінці бригади з'являється маса відео того, як знищується ворожа піхота ще на підступах. Головна, повторюся, задача – не дати ворожим піхотинцям, тобто не навіть не одиничним піхотинцям, а цьому масиву піхотинців одиночних закріплюватися в якихось розвалинах, тому що ці таргани, знайшовши шпарину, там виживуть. І, накопичившись, далі продовжать уже смертельні атаки для нашого війська. І ось з цією задачею трішки південніше Тернів справляється шістдесят третя бригада. Не можна сказати, що шістдесята північніше не справляється. Проблема лише в тому, що росіян, знову ж таки, багато цих клятих піхотинців. Але й проти них, проти лома є прийом. Його продемонстрували бійці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, які у Вовчанську показали, як беруть у полон п'ятнадцятьох окупантів. Зокрема, це, ви бачите зараз на кадрах цю будівлю, де росіяни укривалися, і її спочатку розвалювала наша артилерія, а далі в штурм пішли бійці батальйону «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Я думаю, що вже всі приблизно розуміють, хто такі, що таке батальйон «Шквал», щоб не повторюватися, щоб не робити на цьому акцентів. Ну, це колишні, колишні ув'язнені, але зараз це військовослужбовці Збройних сил України, які дуже ефективно проводять штурмові дії. І ось, власне, одну із таких ви зараз, друзі, спостерігаєте. п'ятнадцять окупантів було взято у полон бійцями батальйону «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади у Вовчанську. Чи багато це, чи мало? Багато, багато, тому що це можна буде повернути п'ятнадцять наших хлопців. Але в контексті того, скільки росіян, потрібно шукати на рівні держави е, інструменти, які дозволять знищувати росіян в більшій і в більшій кількості. Зокрема, от учора мене дуже, дуже потішила новина, ем, коментар Германа Сметаніна, нашого нинішнього очільника Мінстратегпрому, який в коментарі виданню Reuters сказав, що, мовляв, е, Україна виробляє мільйони мін.
Мільйони. Скільки це мільйони? Ну, це мінімум виходить від двох мільйонів. Чи багато це, чи мало? Це доволі таки значна цифра, насправді. Не можемо цього перевірити, але хочеться, дуже хочеться повірити на слово, тому що міни – це є основний засіб кожного ледь не піхотинця для того, щоб протидіяти ворожій піхоті. Особливо, якщо це не крупні каліберні міни, там сто двадцятого міліметру, а хоча б вісімдесятого, а то ще навіть нижче шістдесятого. Ще би налагодити виробництво мінометів, буде просто ідеальне рішення на рівні державного будівництва і державного управління від нашої влади, якщо саме такий шлях розвитку, зокрема, буде обраний на наступний рік, тому що росіяни тільки демонструють, що вони й далі, й далі, й далі, все глибше і глибше і глибше переходять на піхотні штурми. І саме таким буде наступний рік, зокрема.